Жаль до минулого не має сенсу, бо воно вже відбулося. Ми не можемо змінити те, що сталося, але можемо змінити те, як це усвідомлюємо. Минуле завжди було таким, яким мало бути. Саме воно привело нас сюди, де ми є зараз. Коли кажуть, у історії немає умовного способу, мають на увазі вислів «історія не знає слова якби». Тобто ми не можемо змінити вже здійснені події, не можемо реально уявити альтернативний розвиток минулого. Не можна сказати «якби та битва закінчилась інакше», бо історія відбулася саме так, як відбулася. Ми можемо фантазувати, але це вже не історія. Інакше кажучи, в історії немає якби, є лише факти і наслідки. А наше життя – це теж історія, особиста наша, наш прожитий досвід. І це можна вважати законом буття. В релігії кажуть, що це доля і все предписано, і що людина має вибір, але все залежить від того, на якій вона стороні, на темній чи світлій, кому вона насправді служить, Богу чи мамону. В езотериці кажуть, що є програма, яка прописана ще до народження людини, і що кожна людина ніби має вибір, але цей вибір лише в її підсвідомості, і він теж прописаний. Дивлячись на те, як змінюється людина на рівні підсвідомості, туди вона і прямує. В кармі причинно-наслідкові зв'язки мають той самий ґрунт під ногами. Ми прямуємо саме в ту реальність, яку складаємо щосекунди своїми думками та діями. Фраза «історія не знає умовного способу» означає, що подія, яка вже відбувалася, незворотня. Минуле можна вивчити, аналізувати, робити висновки, але змінити її неможливо. Прояв закону буття такий: ми живемо у світі причин і наслідків, де кожен вибір і дія стають реальністю і залишають слід у минулому.
В той самий час.
Ми живемо у світі причин і наслідків, де кожен вибір і дія стають реальністю і залишають слід у майбутньому. Це нагадує нам про те, що не можна витрачати життя на жаль про якби те сталося, або це сталося. Брати відповідальність за свої дії прямо зараз, бо саме вони формують наше потім. Минуле вже сталося. Єдине, що ми можемо змінити, це творити сьогодення. Минуле незмінне. Закон буття у тому, що кожна мить залишає слід, і цей слід не можна переписати. Буття не має умовного способу, є тільки те, що було, і те, що є зараз. Закон буття простий. Історія не переписується, вона лише вчить і веде далі. Отже, жаль до минулого – це марна ілюзія, що могло щось статися інакше. Сталося саме так, як повинно було статися.